Домашня зустріч черкаських мавп з БК «Хімік» почалася не на користь господарів поля. Перші хвилини стартової десятихвилинки принесли гостям 7 очок, натомість нашим – 0. Проте чверть завершилася з рівним рахунком 23-23. Після цього мавпи пішли у відрив. Наздогнати їх «Хіміку» так і не вдалося. Черкащани показали не лише якісну гру, а й яскраве шоу. Неймовірний відсоток влучання двоочкових вивів господарів майданчику вперед. На велику перерву команди пішли з рахунком 44-38. Щоразу, коли супротивник наближався впритул і відстань у рахунку зменшувалася, Володимир Холопов випускав на поле Уіллі Соломона. На нього у цій зустрічі тренер зробив основну ставку і не помилився. Американському легіонеру вдалося згуртувати команду. 33-річний виконавець набрав за гру рекордну кількість очок у цьому сезоні – 26. Закохані у його манеру та якість гри черкаські вболівальники охрестили легіонера «Цар Соломон». Та головне, що разом із ним по-новому заграли і решта виконавців. У цьому матчі більше 10 пунктів набрали Стояновський, Пупович, Неруш та Тімерманіс. Таким чином, набравши 12 очок переваги ближче до завершення матчу, мавпи змусили супротивника здатися ще до фінальної сирени. Домашня зустріч з однією з найсильніших команд Суперліги БК «Хімік» завершилася із рахунком 93-80. Такого результату гості, очевидно, не передбачали.
Protivnik igrao odlično.
Противник играл очень хорошо.
Solomon je jako veliko pojačanje za njih.
Соломон – это очень сильное усиление для Черкас.
I promenio je potpuno ekipu 100%. Ovo je druga ekipa od one koje smo gledali do
И он полностью поменял команду, не та команда, которую мы смотрели перед этим.
Після низки невдач легендарний захисник нарешті змусив черкаську команду повірити в перемогу.
У игроков появилась уверенность. А уверенность появилась только по одной причине, потому что в задней линии появился игрок, который эту уверенность дает всем. Другие игроки, те, которые не могли раскрыться ранее, потому что вовремя не получали пас или там, не знаю, были зациклены на чем-то, там, на какой-то боязни. Сейчас они чувствуют уверенность, что за спиной стоит Уилли, который раздаст, который вывезет, который не потеряет.
This is one of the best teams in the league, and we beat them.
Так и будет. Это была одна из сильнейших команд в лиге, мы у них выиграли.
It wasn't.
То есть.
Наступна гра черкаських мавп відбудеться знову на виїзді у неділю 6 листопада. Супротивником черкащан стане БК «Кривбас-Баскет». Нині команда з Кривого Рогу перебуває на останній сходинці турнірної таблиці. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.